Доброго дня, я Валентина Варава, голова правління громадської організації «Ініціатива Е плюс». Ми безмежно вдячні Canada Ukraine Foundation, українській діаспорі Канади, яка багато років дуже серйозно допомагає Україні і зараз допомагає Україні вистояти. Ось зараз відбувається завантаження тисяча шістсот комплектів, які були фінансовані Canada Ukraine Foundation для передачі нашим новим друзям «Подільська перлина», пані Ольга Уграк. І розкажіть, для кого це буде.
Так.
Угу.
Ми сьогодні приймаємо з благодарністю такі подарунки переселенця для того, щоб передати це все разом з ліжками, які ми вже е, виготовляємо і передаємо шість місяців ліжко, матрас і плюс зараз оці комплекти. Наскільки це здорово, і ми дякуємо і Канадсько-українській фундації, і дякуємо е, ініціатива Є плюс, і дякуємо К.ТЕКС за те, що відшили, і ми зараз можемо передати тисячу шістсот жінкам і дітям отакі прекрасні комплекти, е, ліжко, матрас, плюс оцей комплект переселенця. Завдячуємо.
Угу.
Вітаю, Геннадій, компанія К.ТЕКС. Ми виготовили ці тисячу шістсот комплектів, пошили цю білизну і хочемо подякувати свого боку, що це допомога не тільки вимушено переселенцям, але також і тим людям, які це виготовили, які робили, які працювали над цим. Вони отримали роботу, а в нас регіон, який постраждав від навали російської. Люди втратили роботу, ми створили робочі місця, і тому тут допомога не тільки одним людям, але й, бачите, і е, людям, які втратили роботу. Дуже дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо за нове партнерство, за нову дружбу. Дякуємо.